Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і роздумів над ним. Вітаю всіх з початком Адвенту. Це час такої особливої праці над собою. І думаю, що розважання Слова Божого є якраз дуже такою доречною справою, яка дозволяє нам розвивати себе і проводити цей Адвент плідно. Отож, сьогодні маємо Євангелію від Матея, розділ восьмий, вірші з п'ятого по одинадцятий. Того часу, коли Ісус увійшов в Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи: «Господи, слуга мій лежить вдома, паралізований, тяжко мучиться». Ісус йому каже: «Я піду і оздоровлю його». У відповідь сотник сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мій дах. Але тільки скажи слово, і мій слуга одужає, тому що і я людина підвладна, і маю воїнів під собою. Кажу цьому йди, і він іде, іншому прийди, і він приходить. Моєму слузі зроби це, і він робить». А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним: «Воістину кажу вам, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я такої великої віри. Кажу ж вам, що багато хто прийде зі сходу і з заходу і сяде з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небесному». Ну, так позитивно закінчує цей фрагмент лекціонарій сьогоднішній, а в самій Євангелії ще речення продовжується. Правда, що ось ці з заходу і сходу прийдуть язичники і сядуть разом з Авраамом, а сини Ізраїля будуть викинуті в темряву, правда, якусь таку зовнішню. Тобто в Письмі Святому Ісус трошки суворіше каже, і думаю, що варто нам про цей момент пам'ятати. Отож, ця Євангелія, що в ній цікавого? Якось перше, що спадає на думку, це те, що Ісуса дивує. З однієї сторони наша віра, з другої сторони наша невіра. Звичайно, ну, це є велика таємниця свободи людини, вона може вірити в те, що неї спасає, і так само може не вірити і залишатись, саму себе залишати без спасіння. Але Господь, ну, Він направді розуміє, що кожна людина переживає в своєму житті, в своєму серці, і як це важко повірити, правда, і тому дивується кожній вірі. А з другої сторони, ну, він зі своєї якби, сторони робить дуже багато всього, і часом навпаки дивується, чому людина ще не вірить. Ну, але це є таємниця вільної волі, правда, і ну, варто якось розуміти, що Господь теж розуміє, що нам не все таке однозначне, не все зрозуміле, Часом, власне, довіритись Богові, це, це є насправді дуже важко, і тому варто навіть просити у Бога про, про цю віру, щоб ми, ну, не лише самі старалися, але щоб Він нам також в цій справі допомагав. Звичайно, ми дивимось на чудо дуже часто в такий спосіб утилітарний, тобто, що доброго ми можемо взяти з цього чуда, там, наприклад, уздоровлення, або розв'язання якоїсь справи, або ще якась там справа, про які ми всі так часто молимося до Господа, але це не є завжди наймудріший підхід до кожного чуда. Це так, якби ми, наприклад, ну, вдивлялися в текст і бачили тільки літери, а не задумувались над загальним змістом і ще більше не задумувались над тим, що саме хотів нам сказати автор. І ще далі, що це за особа, ким є цей автор, який до нас щось писав, що він відчуває до нас, правда, яка була мета його слів і так далі. Отак деякі люди затримуються на чудесах, ну, в такий спосіб, що от, да, я скористався з цього чуда, мені повернули здоров'я, правда, і на цьому все. Але ж подумай, що це є теж дар Божий. Дар Божий – це завжди прояв любові, прояв переживання, правда, кожний дар. Да, і так само ще один такий нюанс з нашими подарунками. Думаю, що кожен із нас часом мав якісь такі проблеми, що не знав, що подарити, що саме цій людині варто подарити. Ми так дуже щепетільно не раз відносимось до того, який це має бути подарунок, правда, скільки ми готові, наприклад, заінвестувати в цей подарунок, чому це так важно і це так складно, тому що, по суті, цей подарунок дуже часто має виражати нас, самих себе. Да, і, і тоді, ну, якби зробити з, з якогось подарунку, впакувати себе в цей подарунок, це нелегко. Да, і, і тому ми так якось, ну, нелегко підбираємо ці подарунки для наших найближчих, найдорожчих. Так само кожний дар від Бога – це дар Його особи в якійсь мірі. Це є підказка для нас, що Бог до нас відчуває. Правда? І тут цей язичник, сотник, ну, взагалі-то представник окупантів, римляни окупували тоді Ізраїль, правда, а він мав пильнувати порядок в тому місці, де Ісус знаходиться, цей сотник. Правда, тобто, ну, людина, яка абсолютно не заслуговує на, на що-небудь, не належить до цього народу, є окупантом, правда, приходить і, і, і просить. Да, і, і тому для нього, якби побачити, що Ісус робить для нього це чудо, вірніше навіть для його слуги, це означає, що для Бога всі рівні, абсолютно всі рівні, правда, святі, грішники, ті, що належать до народу ізраїльського, ті, що не належать, до народу ізраїльського. І, і, і це є те, що він бачить в цьому чуді. Тут не тільки оздоровлення, тому що, ну, ну добре, ну оздоровив когось Ісус, або навіть воскресив когось Ісус. І так, це є, ну, життя наше тут на землі є тимчасове. Правда, навіть коли хтось помер, і його Ісус оздоровив чи воскресив раніше, він все одно помре. Да? І якби, ну, в очах Божих, напевно, робити такі чудеса, ну, ну, не цікаво навіть. Правда, кожне чудо несе з собою більше інформації про того, хто робить це чудо, і більше інформації про те, що він до нас відчуває. І тому, мені здається, ось ця віра язичника, над якою <clears throat> Ісус дивується, яку показує в приклад для Ізраїля, це, власне, те, що він за цим чудом спромігся побачити щось більше. Ця віра дозволяє сотникові побачити в Ісусі Сина Божого, який діє, власне, від імені Бога Отця, який приймає його до Царства Небесного, який дає йому дари, які призначені для синів Царства Небесного. І тому, ну, варто це собі взяти до серця. І знову ж таки ще і інший, якби, нюанс. Так як ми казали, Ісус є представником, можна сказати, пророком в очах, принаймні, цієї людини, пророком народу ізраїльського. Народ ізраїльський претендує на те, що вони є народом справжнього Бога. А тут римляни, вони шановують там язичних богів, правда, вони здобули весь світ, а ці знаходяться в окупації. Тут мав би бути справжній Бог, а тут не справжні боги. Правда, Ісус є представником справжнього Бога, народ якого знаходиться в окупації. Да, і от повірити в те, що ось Ісус є, власне, Сином Божим в такій ситуації, направді нелегко. І йому, сотнику такого великого народу, там належить до армії, яка тримає весь світ практично підвладним, повірити в те, що Ісус є направді пророком, ну, ми розуміємо, що це є неабияке, ну, ця віра направді має бути міцною. <clears throat> Ця довіра, щоб довіритися і якби пройти через ці всі важкості, те все, що не дає так просто повірити, ну бо все ж таки тут великий народ, правда, який весь світ здобув, а тут маленький народ, і тут ніби за ним є, має бути великий Бог, справжній Бог, а тут не справжні боги, правда. Але тут в цій Євангелії Матвій хоче нам показати, що ну, навіть той народ, який належить вже до народу вибраного, ті люди, які належать до народу вибраного, це не означає, що вони є сини Авраама. Ісус же ж каже на кінець, що от прийдуть язичники з інших народів, з заходу, сходу, правда, півдня і півночі, і сядуть разом з Авраамом, як сини Авраама у вірі, як сини Бога.
Правда, а представники цього народу вибраного, які, ну, якось розслабились. Вони думають, що якщо вони належать до народу вибраного, то вони вже є, ну, якби синами Бога, да, Божими дітьми. Але це не є не так. Ісус каже, що вони будуть викинуті, якщо не займуть місце, власне, цього язичника. Мені здається, що проблема такої розслабленості зі сторони Ізраїля, ізраїльтян, коли Ісус, Син Божий, приходить, вони не бачать потреби навертатися, особливо фарисеї. Чому? Тому що, ну, от вони якось так поклали свою надію в, ну, факт приналежності до народу Божого. А, власне, язичники, вони роблять якісь такі, якусь таку дію, щоб стати синами Божими. Саме царство їх якби не цікавить. Так само в них немає ніяких претензій, в них немає ніяких прав. Навіть оце речення, коли каже, Ісус каже, то що я маю прийти і уздоровити його? Е, да, там, до речі, можна поставити знак запитання. Я маю прийти до тебе, уздоровити його, да, зайти в твій дім, язичника, осквернитися, не мати пізніше права брати участь в літургійному зібранні. Я це все маю зробити. Е, якби, да, і сотник каже, ні, я недостойний. Можна і в такий спосіб інтерпретувати. Пригадую, що в грецькій мові немає знака запитання. Є крапка з комою, але воно може бути дійсно закінченням речення, половиною речення або, власне, знаком запитання. І тому тут є така можливість інтерпретації, що Ісус питає в сотника, я маю прийти до тебе? Да, сотник каже, ні, ні, я недостойний. Да, бо я не належу до вашого народу. Я єдине, що можу, я, в мене немає ніяких претензій, я не маю прав на жодні претензії, я можу тільки просити. І більше того, так само сотник, який є солдатом, який дуже часто, ну, в цій армії було все построєно на слові. І на, на цьому такому слові, що це слово, ну, немає там часу виписувати бігом якісь накази. Правда, офіцер дає слово, солдат має виконувати. І цей сотник, він є так не високо, не низько. Часом йому дають прикази, він має брати своїх людей і йти, ну, часом може навіть на смерть. Правда, і бути послушним цьому слову. Правда, і навпаки, часом він дає розкази для, накази для нижчих солдат, і ті йдуть на якісь там навіть небезпечні справи виконувати. Правда, і він розуміє суть слова, силу слова. Що це, ну, хтось комусь каже, виконай цей наказ, і він його має виконати часом ціною свого життя. Правда, тобто за словом стоїть велика сила, а що відбувається вже за Божим словом, там вже є нескінченна сила. Як зовсім недавно Ісус казав, що земля і небо проминуть, але слово моє ніколи не промине. Тобто Слово Боже є сильніше, ніж земля і небо, ніж Всесвіт.
Правда? І, власне, сотник, солдат, він направді відчуває цю натуру слова. І може тому йому так легко, і він каже, ні-ні, каже, скажи тільки слово, не треба приходити. Скажи тільки слово. Да, ми можемо милуватися, правда, різними моментами в Святому Євангелії чи в Святому Писанні, де говориться, що Слово Боже сильніше за меч. Ну, але солдат, сотник, власне, набагато краще розуміє, що це дійсно є зброя. Це дійсно є щось, що змінює твоє життя, твою ситуацію, правда, воно направді має велику силу. І добре було б нам навчитися в сотника, власне, віри в те, що за кожним Словом Божим стоїть реальність, дійсність, сила. Правда, якщо ми читаємо Євангелію і там знаходимо дуже багато різних обіцянок для нас, то вони є правдиві. Вони направді мають свою силу, вони мають печать Бога, вони є, власне, тим, на чому ми не повинні зосереджуватись, ми повинні за Словом Божим бачити, власне, того, хто сказав це слово, так як ми говорили за чудо, чи за подарунки, за дари, власне, за кожним даром, так само за даром Слова Божого ми повинні побачити того, який дає нам цей дар, тобто за самим Богом. Ну і так як сьогодні ну, Ісус говорить з такою пересторогою до народу ізраїльського, що дивіться, каже, що от цей сотник прийшов, побачив, повірив, отримав чудо, те, що хотів, став сином Авраама. Ще там будуть різні люди, які такі, які дуже далекі до навернення, наприклад, там будуть якісь такі явно грішниці, правда, яких народ взагалі не сприймає за моральні особистості. Але вони от чогось, дякуючи тому, що не мають можливості якихось претензій, єдине, що можуть тільки просити, от вони, ось каже Ісус в іншому моменті, що вони вас випередять до Царства Небесного, тому що вони свідомі своєї грішності, потреби, покаяння, пробачення, спасіння, і от вони якось їм легше, правда, зустрітися з Богом і стати сином Авраама, а вам важче. Да, і ця пересторога, вона скерована до народу ізраїльського сьогодні, але добре було б так само і ми, як церква, правда, християни, ми є на сьогоднішній день новим Ізраїлем, і це нас стосується. Бо хтось може розслабитись завдяки тому, що ну, от я охрещений, правда, я належу до народу вибраного Ізраїля нового, правда, я належу до Царства Божого, але ну, от питання, правда, чи ти належиш до дітей Божих, чи ти маєш це спілкування з Богом, Чи ти направді відчуваєш себе Сином Божим? Чи ти направді, ну, якось спромігся довіритись Слову Божому, прийти, попросити, отримати, правда, і от мати ці відносини, як батька і сина, вірніше сина і, і батька. Да. І це є Адвент, це є час, в якому ми, направді, от такими питаннями маємо задаватися. Ми маємо проснутися, ми маємо наново якось задавати ті питання, які є нібито підставові, правда, а дуже часто настільки важливі, що ми за них забуваємо. Нам здається, що ми вже все, вже можемо розслабитись так, власне, як народ ізраїльський розслабився, йому Ісус сказав: вважайте, бо будете викинути на зовнішню темряву. Ну, це цікаво, що це є зовнішня темрява. Мені здається, це якась така темрява насамперед, де людина не знає, хто вона, що вона, якась така відсутність орієнтації, відсутність, ну, тожсамості, правда. А вже потім, да, потім після кінця життя ця зовнішня темрява буде зовсім іншою. Тому, направді, нехай сьогоднішня Євангелія надихає нас до того, щоб шукати справжнього Бога, правда, перевіряти себе, чи ми є дійсно дітьми Авраама, тобто дітьми у вірі, чи ми віримо аж так Слову Божому, і, і направді довіритись. Бо за ним стоїть дуже велика сила, дуже багато благодаті, дуже багато обітниць, і, напевно, Господь зі своєї сторони всі обітниці виконує. Дякую всім, хто додивився до кінця. Як завжди, поширюємо, кому сподобалось це, це, ці розважання над Словом Божим. Ну і гарного дня. Слава Ісусу Христу!